Вітаю всіх! Як енергія аркану Вежа буде впливати на нас сьогодні, 16 листопада 2024 року? Енергії будуть по надмірності, тому що дві вогняні стихії на сьогодні будуть правити нами, і тому, можливо, дещо буде складнувато у цей день. Але все одно день має бути активний і динамічний. Можливо, буде багато роботи, і плани можуть у вас руйнуватися через непередбачувані обставини. Також можуть виникати конфліктні ситуації. І можете відчувати таку внутрішню напругу, яку потрібно або стримати, або перенаправити на якісь фізичні навантаження. Тому що, якщо не стримаєтесь, можливо, ця конфліктна ситуація може різко загостритися. А також можете зіткнутися з тим, що хтось стосовно вас буде направляти свою якусь негативну енергетику і нестриманість свою. Тому не варто йти на конфлікт і провокувати, щоб це розгоралося ще з більшою силою. На роботі і у бізнесі можуть бути також різкі зміни, щось може раптово у вас змінюватися, якийсь непередбачуваний переїзд, або в когось, можливо, навіть і приймете рішення, що ви хочете змінити свою роботу. Якщо хто працює в цей день, то плани можуть мінятися і дуже загостриться конкуренція. Тому ризиковані якісь заходи не варто вживати, тому що вони можуть привести до негативних і неочікуваних наслідків. Тож на цей день, хто буде займатися ремонтом, якимось будуванням, то ви свою енергію спрямуєте саме туди, куди її потрібно спрямувати. І також будьте готові, що можуть виникнути конфліктні ситуації в колективі, а тому, можливо, внаслідок цього вам навіть і захочеться змінити свою професію. У особистих стосунках, можливо, також будуть якісь скандали, конфлікти, можливо, хтось захоче розірвати стосунки або буде з'ясовувати стосунки. Ну, можливо, приводом буде ревнощі або імпульсивна поведінка когось із одного з партнерів, якась нестриманість. Але можуть бути і такі активні сексуальні стосунки, дуже бурхливі, темпераментні. Але якщо це не пара, або пара, яка ще не визначилася з подальшими своїми планами, то це буде такі короткострокові стосунки.
Також на цей день, якщо хтось, можливо, навіть і не планував, можуть скластися такі обставини, що ви приймете рішення всією родиною десь змінювати місце проживання. І ці такі ну, можуть привести вас такі або події, або обставини, що це ви будете приймати дуже зовсім не заплановано. І порада на сьогодні. Варто бути акуратними на дорогах, тому що підвищується аварійність. І якщо у вас ви відчуваєте, що назрівають якісь зміни, не варто їм чинити супротив, тому що вони все одно відбудуться. Якщо ви самі підете їм назустріч тим змінам, то для вас це вирішиться найкращим чином. Також, можливо, що вам доведеться піти на конфлікт, щоб відстояти свою думку, але діяти потрібно, враховуючи всі обставини. Тож цей день має бути взагалі-то активним, але активним у тому плані, що на вашому шляху можуть виникнути якісь перепони, і вам доведеться їх долати. Можливо, також якісь домашні справи можуть заважати вашим планам, можливо, якась поломка побутових пристроїв. Тож це саме час, щоб позбавитися того, що себе вже вичерпало у вашому житті. Це може стосуватися і звичайних предметів, які вони без дії у вас лежать, можливо, комусь і сміття якесь винести не завадило б, комусь розпочати ремонт. Також, якщо будете відчувати спад енергії, тому що таке перенапруження може бути, то краще перепочиньте, приділіть собі час, але не завадить вам і піти на прогулянку. Це трішки вас урівноважить. Тож, я бажаю всім, хай у ваше життя приходять тільки позитивні зміни. Миру вам і гарного дня!